Долучаємо до нашого ефіру Андрія Добрянського, речник Українського конгресового комітету Америки, вже з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю.
Пане Андрію, знаєте, коли на початку тижня ми з вами розмовляли, ви сказали про те, що дійсно Джо Байден відклав візит через те, що йому треба бути в Америці як американському президенту поруч з американським народом, коли цей ураган наближається. Я все ж таки подумав, що ну, без політики не минулося. Напевно, щось там на Рамштайні не те, що от президент США не поїхав. Зараз я е, вже так не думаю, з огляду на те, що я бачу, що демонструють американські ЗМІ. Але тим не менш, тема урагану, чи стане вона політичною, скажімо так, картою, а все ж таки американські вибори, перегони тривають, і п'ятого листопада відбудуться вибори. То зараз ця карта буде грати і як саме?
Ну, ми вже бачимо це через кілька тижнів, бо це не перший ураган, е, який ми мали тільки дев'ять днів тому, перейшов через Флориди знов. Декотрі е, ті, що евакуували з Флориди, вони там були як волонтери і контрактори, які ремонтували хати, які е, були декотрі дахи і вікна були знищені минулого тижня. А, а то я, я думаю, фактично навіть і що цей, ця, цей ураган, який був, як ви казали, історичний у, у сильність, але він так швидко перейшов через Флориду, менше дванадцять годин був на території Америки, що е, може е, ми побачимо е, до кінця місяця, що більше втрати життя було минулого тижня, коли цей ураган е, Гелін е, перейшов до таких штатів, які не є, так як Флорида, е, привиклені до ураганів і, і не мають системи приготовлені. І там вже велика втрата життя. Чому ми чекаємо тут не тільки на перехід урагану, але ми знаємо, що найбільша втрата життя не стається під час урагану, але тижнів після цього, коли люди не отримують свіжу воду, будь-яку допомогу, і вони можуть втратити життя вже після урагану.
Угу, угу. А, а, але ж водночас ми пам'ятаємо, що виборчі перегони тривають, так? Але ураган відсунув з новин тему виборів. Чи ні? Все ж таки, чи це вже переплелось якось?
Коли, колись було такий стан, що ми не мішаємо міжнародні справи в нашій політики, як і так само будь-які такі кризи. Але, на жаль, все, що колись було норми, вже перейшло. І е, тільки минулого тижня, коли цей е, раніший ураган перейшов, ми бачили специфічно від республіканської партії, як і від колишнього президента Трампа, е, вічно нарікав, що всі гроші, які є винні тих у тих південних штатах Америки. Всі ті гроші були вкрадені, Джозеф Байденом перейшов, передав до нелегальних іммігрантів. Але мушу казати, що ті норми не тільки цього року були перемінені, але ми вже мали великі урагани у, під час термін Джордж Дабл ю Буш, під час Обами. І mm. коли вони стаються, і переважно це вони відбуваються у вересні і жовтні, зараз тоді, коли ми маємо вибори, то, на жаль, люди шукають можливість, щоб включити якусь політичну тему, тему до допомогу, яка є дуже, дуже важлива.
Пане Андрію, про вибори далі.
Дуже, і бачите, ми про це теж говоримо.
Хочемо поговорити і далі про вибори, адже Дональд Трамп відмовився від нового раунду дебатів з Камалою Гарріс у жовтні. Про це він написав у своїй соціальній мережі Truth Social. За його словами, він виграв попередні два раунди дебатів і проти Байдена, і проти Гарріс. Далі цитата Трампа: «Перше, що робить боксер, програвши бій, вимагає реваншу. Зараз вже дуже пізно, ніякого реваншу не буде». Кінець цитати Трампа.
А, ну от, пане Андрію, бачимо, що е, комунікація Трампа – це комунікація нібито переможця попередніх дебатів, але ж ми знаємо, що е, ЗМІ віддали тоді голоси е, за перемогу саме Камали Гарріс. Але е, як ви пояснюєте і наскільки виправдані такі реляції Дональда Трампа?
Ну, ця риторика щодо боксера і до реваншу, він це згадав на сам вечір після вибор, після тих дебатів. Він вийшов до преси і, і таку історію, таку риторику сказав, згадав до Fox News. І він це під, підтвердив, повторив.
Угу.
А тільки що на цього тижня сі ен ен заяв, заяву видали, що зараз тепер терміново треба буде мати рішення, чи ще буде можливість включити ще один дебат. Це чому на Truth Social ми побачили від президента Трампа, що він офіційно знову відмовився. Але він так само відмовився від головну телеканальну програму теленовинах шістдесят хвилин, яка традиційно через останнє півстоліття має інтерв'ю з обидвох кандидатів, і він відмовився цього тижня так само не брати участь в тім.
Угу. Зрозуміли, почули і е, дякуємо вам, дякуємо за ваші коментарі. Е, будьте обережні в Америці, там зараз ми слідкуємо за тим, куди рухається ураган. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету, був з нами на прямому зв'язку. Говорили і про наслідки урагану, і про вплив.